Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга вийшов із зали пленарних засідань О Б С Є перед початком виступу глави російського Ем Зе Ес Сергія Лаврова. Про це повідомила прес-служба українського зовнішньополітичного відомства. Залу залишили також представники делегацій Грузії, Чехії, Румунії, Польщі, Латвії, Литви та Естонії. Перед цим Сибіга у своїй промові перед учасниками засідання Ради міністрів Організації з безпеки та співробітництва в Європі назвав Лаврова воєнним злочинцем і закликав присутніх продемонструвати силу та єдність перед обличчям шантажу.
Цього дня тридцять років тому був підписаний Будапештський меморандум, до речі, на саміті О Б С Є. Очікування були високими. Україна погодилася на відмову від ядерного арсеналу. В обмін на це ми очікували поваги до нашої територіальної цілісності та права вільно обирати своє майбутнє. Не більше, ніж записано в Гельсінському заключному акті. Будапештський меморандум провалився. Російська диктатура розпочала агресивну війну проти України. Ці дії вимагають рішучої відповіді. Мир завдяки силі, не через умиротворення. Ми повинні підвищити ціну війни для агресора. Ми повинні змусити Москву прийняти справедливий мир. Ми повинні продемонструвати силу та єдність перед обличчям шантажу. Настав час захищати наші принципи, а не просто декларувати їх.
Цинізм і пихатість на найвищому дипломатичному рівні вкотре продемонструвала Росія. Напередодні Україна під час засідання Ради безпеки О О Н представила доповідь про злочини окупантів. Зокрема, про Херсонський дитячий будинок, з якого росіяни викрадали українських дітей, і загибель цілої родини внаслідок ракетного удару по Львову.
Distinguished delegates, here's Margarita Prokopenko, real birth certificate.
У цей момент камери зафіксували російського дипломата. Слухаючи доповідь, той не приховував посмішки, а згодом узагалі розсміявся.
Russia will never be able to alter its authorship from the